Пару слів про те, що мене приємно дивує в Коста-Ріці. Нещодавно мій чоловік е, дзвонив своїй мамі, їй під дев'яносто років. Вона розказала, що зустрічалася зі своїми дядьками, е, яким вже за сто років, брати її е, батька. І вони сказали, що вона дуже схожа на свою маму, і зовнішність, і жести, і поведінка. Що тут цікаве? По-перше, те, що люди, яким за сто років, мандрують по країні, ходять у гості, спілкуються один з одним. А по-друге, що ці люди <laughs> пам'ятають, що було вісімдесят років тому, як мінімум. Бо мама е, моєї свекрухи е, утонула в океані, коли свекруха була ще маленька. Ось так. Тобто люди живуть не просто до ста років, а ще у своєму розумі, з гарною пам'яттю, ведуть активний спосіб життя, ходять у гості. Наприклад, моя свекруха ходить у басейн, ходить на танці, їздять з подругою по ресторанах, десь відпочивають, на пляжі, а їй під дев'яносто. Це ще <laughs> підтвердження тому, що у Коста-Ріці багато, дуже багато довгожителів. Ось такі справи.